Після сесії, на якій прийняли рішення про розпуск міськвиконкому, мер Житомира Володимир Дебой вирішив відзвітувати обраним житомирянам про роботу, виконану ним за 3 роки на посаді. Міський голова продемонстрував презентацію досягнень освітянам, комунальникам, представникам релігійних та громадських організацій. Він закликав усіх присутніх разом працювати для поліпшення ситуації у місті.
Я думаю, що в подальшому завдяки вашій підтримці, завдяки вашій позиції нам вдасться зберегти позитивну динаміку розвитку міста. Я знаю, що наше місто невеличке, як сім'я. Я знаю, що кожен має власну думку. Я знаю, що кожен цю думку рознесе, донесе, і це набагато краще, ніж продажний куплений інтернет, замовні ці коментарі. Повірте, все, що пишуть, і весь той бруд пишуть тільки замовно. Але, на жаль, сьогодні негатив до нас легше липне. А щоб щось добре було, над цим треба, щоб душа працювала.
Дебой також відзначив членів відправленого у відставку міськвиконкому. Одним дісталися почесні відзнаки, іншим – іменні годинники від мера.